Європа готується висилати українських біженців. В яких країнах це може статися незабаром? Перше – це Чехія, і ось чому. За місяць там парламентські вибори, де, згідно з опитуваннями, перемагають партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша і крайня права С П Д. І ось представник останньої вже заявив, що вони будуть переглядати дозволи на перебування наших біженців у Чехії. Ситуацію погіршила нещодавня історія із колишнім митником із Закарпаття і його дружиною. Вони фіктивно оформили в Чехії понад вісімсот українців як біженців. Людей повернули додому, але отримували їхні соціальні виплати. Вони нанесли шкоди на одинадцять мільйонів крон, а це понад пів мільйона доларів. Зрозуміло, що чехи обурюються. Проблеми чекають на біженців і в Німеччині. Там запропонували відправляти додому українських чоловіків, щоб вони захищали свою батьківщину. Про це заявив прем'єр-міністр Баварії, найпотужнішого регіону Німеччини. І це я ще не говорю про Польщу, де новий президент Навроцький хоче урізати виплати для українських біженців із дітьми.